Телеканал «Перший міський» продовжує свій етер. Дякую вам, що ви з нами. Мене звати Руслан Дроздов. Спочатку, як і робимо це завжди, вже 3 роки, ба більше, ми нагадуємо вам, будь ласка, підтримуйте наших захисників. Робіть все можливе задля того, щоб вони відчували вашу поміч, що ви поруч з ними, бо вони там у окопах, вони там віддають своє життя за наше майбутнє, за те, щоб ми могли спокійно з вами працювати, жити, будувати якісь навіть мрії про майбутнє. Будь ласка, підтримуйте наших захисників. Я розумію, що зараз тяжко всім, розумію, що всі втомилися від війни, але, на жаль, вона продовжується і ніхто не знає, ніхто не може сказати, коли вона закінчиться. Не вірте тим вангам, які в телеграмах пишуть, що все відомо, відразу зараз в мене точно є план, за тиждень все закінчиться. На жаль, ніхто про це не знає. Тож, будь ласка, давайте триматися, не нехтувати сиренами і допомагати нашим захисникам. Ну а сьогодні в нашій студії ми приймаємо гостя. Це Олег Літвиненко, кейс-менеджер по роботі з родинами зниклих безвісти за особливих обставин, Veterans Hub Одеса. Вітаю вас.
Доброго дня.
Дякую, що прийшли до нас порозмовляти про дороговказ або алгоритм дій тих людей, які опинилися в ситуації, що хтось близький, хтось знайомий або родич зник безвісти через війну, через військові дії і не знає, що робити далі, куди бігти, які колокола дзвонити. Ви разом з Veterans Hubs зробили цей алгоритм дій. Зараз його можна оприлюднювати. Зараз люди, які можуть прийти до вас, вже знають, що робити, як робити. Скажіть, будь ласка, як ви прийшли до того, щоб зробити цей алгоритм? До вас зверталися люди, ви самі пережили цей момент. Що це таке? Звідки взялася ця ідея?
Ну, по-перше, на особистому досвіді.
Угу.
У мене син зник в 22-му році, в червні місяці, зник безвісті. Я почав займатися його пошуком, але не знав, що робити.
Угу. Так.
І от поступово-поступово я звернувся в Veterans Hub Одеса за консультаціями.
Угу.
І поступово ми розробили оцей алгоритм дій, согласований з ТЦК СП, от, з держустановами.
Да. Угу. Ну, тобто це не просто загальне, да, це з державними установами це упорядковано.
Так. І цей алгоритм працює.
Він працює. Тобто можна по цьому алгоритму йти і розуміти, що треба робити.
Працює, так. Так. І це дуже допомагає рідним безвісті зниклих. Дуже допомагає.
Скажіть, будь ласка, ну от для людей, які зараз опинилися в такій ситуації, чого із вашого досвіду, із досвіду тих людей, через руки ваші, які пройшли. Чого взагалі не треба робити тим людям, які опинилися в ситуації, що мій брат, мій знайомий, мій родич зник безвісти?
Ну, по-перше, розголошувати інформацію про безвісті зниклого на рашистських каналах.
Угу.
Це по-перше, бо є багато таких каналів, які начебто займаються визволенням і пошуком безвісті зниклого.
А, ми допоможемо вам, да?
Да, ми допоможемо, але за гроші і так далі.
Угу.
От, цього робити ні в коєму разі не треба.
Угу.
От. Бо дуже багато шахраїв, які потім вимагають гроші у рідних безвісті зниклих.
Угу.
Нагадаю, що пошуком безвісті зниклим і звільненням полонених займаються тільки держструктури.
Угу.
От. Ніякі громадські організації, волонтерські організації, ніхто цим не має права займатися.
Угу. Тобто навіть звертатися до волонтерів з проханням, а знайдіть, будь ласка.
Максимум. Тільки громадська організація, от, наприклад, як наша громадська організація, і я як кейс-менеджер, консультації.
Угу. Угу.
От, роз'яснити, як діє цей алгоритм дій, куди звертатися, які заяви писати, які відповіді отримати.
Проконсультувати можна, да. Угу. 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 Гаразд, людина опинилася у такій ситуації, хтось зник безвісти, зараз продовжується війна, і можна, на жаль, можна думати про те, що це може бути з будь-якою сім'єю така ситуація, і це може продовжуватися і надалі. Що робити у першу чергу?
Ну, в першу чергу, як тільки отримується сповіщення, що безвісті зник рідний, от, треба звертатися в ТЦК, от, писати заяви на акт службового розслідування, на повернення особистих речей, от, і на грошове виплати грошового забезпечення безвісті зниклого.
Угу. Да. Угу. Угу.
От. Другий пункт – це звернення в Нацполіцію.
Угу.
От. Пишеться заява на розшук, от, здається ДНК.
Так.
От, обов'язково всі рідні по крові обов'язково повинні здати ДНК.
Угу.
Чим більше рідних здасть ДНК, тим буде якісня експертиза.
Угу.
Якщо, не дай Бог, буде порівняльна експертиза.
Так.
От, потім Нацполіція видає витяг з єдиного державного досудового реєстру досудових розслідувань. От. Потім звертається до представника уповноваженого по безвісті зниклим.
Угу. Теж в письмовій формі, або в електронній, або письмовій, да.
От. В електронній, так, можна, я надаю телефони, можна і особисто домовитись про зустріч.
Угу.
От, представник уповноваженого по безвісті зниклим знаходиться в Одесі.
Угу.
От, надаються їй дані, вона надає допомогу, як отримати витяг з єдиного реєстру безвісті зниклих. Це дуже, дуже важливий документ, це свідчить про те, що безвісті зниклі в общій базі.
Так. Угу.
От. Потім координаційний штаб.
От, координаційний штаб надаються дані, і вони пояснюють, як відкрити особистий кабінет в телефоні, в ноутбуці, в комп'ютері.
Угу. Угу.
От, це також дуже важливо, бо в особистому кабінеті зберігається вся інформація і доповнюється ця інформація.
Так. Ага, тобто державні установи, які займаються якраз цією інформацією, вони можуть надіслати вам туди якісь повідомлення.
Так. Так, потім Національне інформаційне бюро обов'язково, от, СБУ також обов'язково, Офіс омбудсмена також обов'язково і МКЧХ, Червоний Хрест.
Угу. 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 Тобто 8 установ, до яких обов'язково написати звернення.
Обов'язково.
І це обов'язково, якщо, гаразд, якщо людина, ну, не має сил, наприклад, це якась матуся, якій там за 70 років.
Обов'язково. Наприклад, в поліції може написати на розшук будь-хто.
Угу. Ну да.
Ну, от, в принципі.
Угу.
От, що є такі документи, що потрібно отримувати позивачем, який рідний по крові, будемо так.
Да. Угу.
От. Ну, це все вирішується. Ми підказуємо.
Це можна все вирішити все ж таки.
Це можна все вирішити, ми підказуємо, як це зробити.
Угу.
У нас є юристи, які безкоштовно надають, да, так.
Угу. Надають цю послугу. Угу. А, знов-таки, зверніть увагу, дійсно, якщо вас просять за це гроші, то це, скоріш за все, шахраї. Мені здається, що в першу чергу зараз вся ситуація з війною і з пошуками своїх рідних, треба зрозуміти, що якщо ви шукаєте, то, скоріш за все, допомога вам буде безкоштовна, абсолютно. Якщо просять гроші, не звертайтеся до таких людей, хай собі заробляють гроші на якихось інших моментах, звертайтеся до Veteran Hub, і вони зможуть вам допомогти. Гаразд, 8 локацій, 8 пунктів, які треба обов'язково рознести. Хто цим може займатися? Це може займатися дружина, мати, діти, вони всі за кордоном на роботі, ще якісь проблеми, когось вже взагалі немає. Чи можуть це займатися друзі, наприклад?
Можуть, але не всі папери вони можуть надавати.
Угу, угу.
Ну, от, в них не обмежено, так.
Обмежена кількість паперів, які вони можуть підписати, да.
Але є електроніка, зараз працює, це можна робити все в електроніці.
Угу. Навіть так, не виходячи з дому в електронному вигляді.
Навіть так. Так.
Угу.
Навіть на здачу ДНК можна запросити слідчого, щоб слідчий прийшов до лежачих додому, взяв аналізи ДНК.
Навіть таке є, є і така можливість.
Навіть таке.
Якщо люди за кордоном, знов-таки це електронний варіант, електронне звернення.
Так. Так.
Угу. Можна звертатися і все буде добре. Гаразд, зараз ідуть обміни.
Ну, не, на жаль, не кожного дня обміни йдуть. Чи є шанс побачити там людину, яка була у списку тих, хто зник безвісти, з вашої позиції? Чи бачили ви такі ситуації, що знаходили таких людей все ж таки?
Так, знаходились хлопці, які були безвісті зникли і дуже давно.
Угу.
От, є такі випадки, небагато, але є.
Угу.
Є. От, є такі випадки, що звільнені з полону по проханню, так сказати, громадських організацій і діячів надають списки, з ким вони були.
Угу.
От. І є такі випадки, що знаходяться ті відомості про те, що він в полоні, який був безвісті зниклий.
Угу.
І є офіційно безвісті зниклим, але він в полоні.
Угу. Тобто є свідчення про те, що я сидів з ним там-то, там-то.
Так. Це, да, це неофіційні, але надія дуже велика.
Угу. Але надія це... Дуже сподіваємося, що всі, звісно, хлопці повернуться, хоча при цьому я розумію, що, наприклад, як у вашій ситуації, ви зрозуміли, що вашого сина немає, да? Він загинув, на жаль. І є повідомлення про те, що люди можуть теж отак от стояти у черзі, чекати свого близького, рідного, а прийде повідомлення про те, що через ДНК знайшли, що він, на жаль, загинув.
Так, є такі випадки.
Ну, треба, знов-таки, я впевнений, що люди до останнього борються, люди до останнього вірять у чудо, що людина, навіть попри те, що вона зникла, вона все ж таки знайдеться живою, може, не зовсім здоровою, бо розуміємо, що там тортури і так далі, і умови, в яких тримаються наші хлопці за кордоном в Росії, ну, вони не такі навіть, як тут тримають росіян військових. Але все ж таки до останнього треба вірити і боротися за повернення своїх хлопців, щоб вони всі повернулися живими і здоровими, і тут вже працювали і жили собі в мирному житті. Хто може до вас звертатися? Чи можуть люди просто прийти до Veterans Hub Одеса, до вас звернутися і допомогти, щоб ви змогли допомогти їм ось таким варіантом? Чи знов-таки цей алгоритм може бути і в інтернеті десь викладений, і люди можуть його бачити?
Є цей алгоритм ми роздаємо де тільки можна.
Угу.
От, де наша громадська організація Veterans Hub Одеса, у нас є виїзна група, от, яка виїжджає по області, по громадах.
Да.
От, це і психолог, і юрист, і кейс-менеджер. От, виїжджають і спілкуються з людьми.
Угу.
От, і з рідними безвісті зниклих також. Ми надаємо повну консультацію.
Угу.
От, люди до мене звертаються, можуть звертатися будь-хто.
Угу.
Будь-хто до мене звертаються і звертаються Можуть в будь-який час, я працюю цілодобово.
Угу. Ну, люди чаще за все звертаються у якому психологічному стані? Вони розбиті, вони не знають, що робити, або люди цілеспрямовано, вони налаштовані на те, що все буде добре і так далі. Які вони зараз?
Різні.
Різні?
Різні. Все залежить від сроку давності безвісті зниклого.
Угу. Угу.
От, якщо от тільки-тільки зник безвісті, там люди в шоці, паніка, істерики і так далі, тому подобне.
Паніка і так далі. Угу.
Приходиться заспокоювати.
Угу.
Ну, все одно так.
Ну, тут і психологи у тому числі працюють з ними. Угу. І що, звертаються навіть люди, які давно вже зникли безвісти.
Так, є такі випадки, небагато, але є випадки, коли рідні просто чекали чогось.
Угу. Угу.
От, не знали, що робити, от, і чекають, коли їм щось повідомлять.
Ага.
От, і коли їм хтось вже розкаже про нас, вони тоді вже телефонують або приходять, і я повністю консультую, як і що робити.
Покажіть, будь ласка, цю маленьку, от вона виглядає, ну така собі маленька книжечка, да, вона не дуже велика, тут не 50 сторінок. Всього-то навсього ось так вона виглядає. Алгоритм дій. Наскільки цей алгоритм дій складний для людей? От ми бачимо зараз там, прийшла до вас молода людина в віці там 20 років, чи прийшла до вас людина у віці 70 років, бабуся, яка не знає, що таке електронна адреса і так далі. Наскільки все це складно?
Я вважаю, що це геть не складно, може, мені так здається, бо я давно з цим працюю, але навіть люди похилого віку можуть просто дзвонити по телефонам, які там надані.
Угу.
А там вже поясняти, що не можуть вони да, самостійно, і їм обов'язково допоможуть.
Самостійно це зробити, да. Я не розумію цього, да. Знов таки, прийти, мабуть, до представництва Veterans Hub і там вже з юристами, з кейс-менеджером все це зробити.
Да. Так. Так.
Ну що, по-перше, якщо вам на вулиці Veterans Hub пропонує взяти ось таку маленьку листівку, не відмовляйтеся. Навіть якщо вона вам не знадобиться, може знадобиться до якогось вашого друга, побратима, сусіда і так далі. Мені здається, ну знов таки, знаєте, зараз дуже багато людей навіть в рюкзаку з собою мають якусь медицину. Ми всі знаємо про прильоти, може щось таке знадобитися. Це теж така, знаєте, окрема тема про те, що треба завжди з собою мати в рюкзаку. Якщо мати з собою, окрім особистих речей медицини, ще ось такий от довідник невеликий, алгоритм дій, який просто в розмові може десь знадобитися. Було декілька разів, коли розмовляєш з людиною, і людина каже: я в розпачі, я не знаю, що робити.
Раз в тебе ось такий є довідник, або просто номер телефону в книжці записний. Є номер телефону, телефонуй ось цій громадській організації. Є ім'я людини, шукай його в соцмережах. Запишіть собі обов'язково Олег Літвиненко, Veterans Hub Одеса. Знов таки можна прийти до них, взяти цей алгоритм і тримати його з собою. Можна взяти його у них, якщо він десь на вулиці вам зустрічається, записати собі ім'я, записати собі номер телефону. Це вже буде величезна справа, мені здається.
Так, так.
А наскільки часто до вас звертаються зараз з такими запитаннями?
Ну, дуже багато.
Дуже багато людей.
Дуже багато. Ну, я так вважаю, що багато. 2, 3, 5 звернень на день.
Ну, тобто часто це відбувається. Угу. На день навіть так.
На день.
А з вашої точки зору, що буде далі, навіть якщо зараз закінчиться війна, чи зупиниться ця робота, чи ні?
Ні. Це буде ще роками.
Це роками ще буде.
Це буде ще роками. Багато зниклих безвісті, багато, на жаль, багато загиблих, які зараз вважаються безвісті зниклими.
Ну так, невідомо, де вони, і до тіла, яке там десь напередку, дійти побратими не можуть.
Да. Ніяк неможливо.
Знов таки, ми знаємо зі спілкування з хлопцями, які на нулі, що всі наші хлопці намагаються витягти все, що завгодно, принести, хоч, ну, щоб впевнитися, де ця людина, що з побратимом.
Так, так.
Але розуміємо, що є такі напрямки, де, ну, це неможливо зробити чисто фізично, тому що прилітають каби, прилітають дрони і так далі, і тому подібне. Тож треба, по-перше, розуміти, що не завжди ця відповідь може бути такою відразу і точною. А чим допомагає вам ТЦК і СП у цьому питанні? В них є свої бази, в яких свого часу заносили хлопців, які підписували контракти і так далі.
Ну так, так. В них є бази.
Угу.
Вони допомагають в організації зустрічей з рідними безвісті зниклих.
Угу. Угу.
Ми співпрацюємо.
Угу. Ну, тобто ТЦК та СП у тому числі несуть частину відповідальності за цей весь процес.
Так.
Я розумію, що знов-таки до ТЦК та СП якась критика є з приводу мобілізаційних процесів, а тут вони працюють абсолютно нормально, і знов-таки треба розуміти, що треба до них у тому числі звертатися ось в таких моментах.
Так.
Так, ось кроки всі. Тут описано 8 кроків, які є пільги та гарантії для членів сімей, у тому числі. З вашої точки зору і з вашої практики, дуже часто люди звертаються, у тому числі за гроші, які вони повинні отримати і так далі. Чи повертають зараз держава, чи працює зараз держава у цьому напрямку?
Так, працює система по грошовому забезпеченню безвісті зниклого для родини.
Угу. Угу. Угу.
Трохи зараз пішли зміни по виплатах, але все одно система працює.
Угу.
От. Також я поясняю рідним безвісті зниклим, що зробити для того, щоб отримувати пільги на комунальні послуги, на пенсію по втраті годувальника, як це правильно подати заяву.
І це теж є. Угу.
І це також працює.
Угу. Дякую вам, пане. Знов-таки хочу звернути увагу вашу ось на цей алгоритм дій заявників у разі зникнення особи безвісти за особливих обставин. Обов'язково треба мати ось таку маленьку книжечку або дороговказ, який допоможе комусь 100%. Хоча дійсно хочеться, щоб всі хлопці повернулися, щоб всі хлопці і дівчата, наші захисники повернулися живими, і щоб питання про те, де він, що він, що робити далі, не виникало у всіх українців. Хочу подякувати вам і всім представникам Veterans Hub Одеса за те, що ви продовжуєте боротися за кожного і не зупиняєтеся. Будь ласка, продовжуйте дійсно. Ну, як ми бачимо, без таких громадських організацій держава сама не впорається 100%.
Так.
Або впорається, ну, не швидко. Тож дякую, Олег Літвиненко, кейс-менеджер по роботі з родинами зниклих безвісти за особливих обставин Veterans Hub Одеса. Звертайтеся до них, звертайтеся саме до цієї громадської організації, до Олега Літвиненко звертайтеся. Він зможе вам допомогти, ну хоча б підтримати вас і дати вам ось дійсно алгоритм дій, щоб ви не наробили якихось інших моментів. Дякую вам, пане.
Я вам дякую.
Дякую всім вам. Тримайтеся, будь ласка, українці. Війна продовжується і нам треба триматися. Не нехтуйте сиренами, залишайтеся з Першим міським. Ми побачимося з вами незабаром, і все буде Україна.